Без світла інтернету, але з бажанням визначити переможців і переможниць першого конкурсу патріотичної пісні «Поклик твого серця» міського палацу культури. Так працює конкурсне журі. Роботи надсилали онлайн, це вже фінал, далі тільки гала-концерт з врученням нагород.
десятого листопада оргкомітет конкурсу завершив прийом заявок. Ми п'ять днів його опрацьовували разом з журі, передивлялися всі записи. І сьогодні нарешті у нас такий фінальний сьогодні зібрання журі, тому що ми працювали і онлайн, і до ночі, і там багато переговорів у нас було. Номінацій у нас чотири, три категорії вікові, плюс гран-прі.
Бачиш, сину мій.
дев'яносто сім учасників та учасниць надіслали свої роботи на пісенний конкурс до Дня гідності та свободи. Деякі надсилали по дві пісні, тож загалом журі опрацювало понад сто п'ятдесят заявок. Деякі конкурсанти доповнили їх відеорядом.
Біля калин похилилося.
У журі кажуть, оцінюють конкурсні пісні не вперше, проте цього року через пережиті події глибше і виконання патріотичної пісні через цю ж призму і сприйняття інше. Проте були й ті, хто не дотрималися конкурсних вимог.
Складно було судити. І перші номери, коли я слухала, у мене навіть я ледве стримувала свої емоції, щоб а, так з холодною головою судити. Адже не всі учасники виконали умови, які були прописані в положенні конкурсу. А роботи повинні бути без обробки голосу, без обробки додаткового звуку, а, але в деяких роботах це мало місце.
Коли ми слухали, їхні емоції, ну, неможливо було не відчути. Тому що навіть коли якість запису була не дуже гарна, відчувалася ця емоція. І коли ми між собою спілкувалися, ми, ми обговорювали те, що ми відчуваємо так само, як і вони.
Потужна номінація авторської пісні і загалом рівень конкурсантів та конкурсанток дуже високий, навіть у найменших, кажуть в журі. Географія ж дуже широка.
Чернігівська область, це зрозуміло, наші чернігівці. Нас підтримали, ми дуже вдячні, нас підтримала Дніпро, нас підтримала Чорноморська, Одеська область, місто Київ, столиця підтримала. Безумовно, наші діти і наші дорослі, які роз'їхалися, це Італія, Франція, Бельгія, Німеччина, Чехія. Тому я і писала, що чекаємо на наступний конкурс вдома співати про рідне місто і для рідного міста.
Всі пісні оцінені, бали виставлені, визначені переможці та переможниці. А попереду гала-концерт. Він відбудеться напередодні Дня гідності та свободи, котрий в Україні відзначають двадцять першого листопада.
дванадцятий.